На дворі прохолодно та йде дощ, та це не лякає купку молодих людей з плакатами та опозиціонера Леоніда Даценка із мегафоном. Вони пікетують обласну раду, вимагаючи в депутатів стати на захист рідної мови.
Якщо влада буде й далі використовувати мову для розколу українського суспільства в ім'я своїх виборчих інтересів, це може призвести до руйнування української держави. Тому ми закликаємо депутатів підтримати звернення до президента, до Верховної Ради з вимогою не допустити наруги над українською мовою.
Сесія стартувала урочисто із національним гімном та радісно із привітанням депутатки Оксани Криницької з днем народження. Потім дисонанс несли патріотично налаштовані молодики.
Ми дамо відповідь, сесія іде, ви, будь ласка.
А молодим черкащанам дайте відповідь.
Будь ласка, ви не заважайте проводити сесію.
Потім молодих активістів із плакатами випхали з зали. Їх розкритикував Володимир Лук'янець. Мовляв, нехай поїдуть у Росію, квіти до пам'ятника Шевченку покладуть, замість того, щоб вчити депутатів патріотизмові.
Я хотів цим молодим людям, яких звели, сказати, що замість того, щоб отут нас вчити, поїдьте хоч квіти колись положіть. Розумієте? Оце буде якийсь толк.
А комуніст Віктор Роєнко взагалі запропонував не сваритися із Росією і серйозно замислитися над необхідністю вступу до Союзу східних слов'ян. Потому депутатка від партії регіонів зачитала звернення від її фракції до Миколи Томенка. Заступник голови Верховної Ради, зазначається там, необґрунтовано звинувачує черкаську владу у неправильній соціальній політиці.
Неприпустимо заступникові голови Верховної Ради скочуватися до необґрунтованих оцінок виконання програми Президента України у соціальній сфері через призму її реалізації Черкаською обласною державною адміністрацією. На його позицію, очевидно, вплинули партійні інтереси напередодні виборчої кампанії.
А ось інше звернення до Верховної Ради з проханням не приймати закон, який фактично робить російську мову другою державною, народні обранці навіть слухати не схотіли.
Ми, депутати Черкаської обласної ради, глибоко обурені прийняттям у першому читанні законопроекту про засади державної мовної політики.
Це ж не звернення.
Ні, ну ви ж мені не дали слова, але це звернення ми хочемо, щоб проголосували на сесії обласної ради. Добре, поставте, будь ласка, в порядок денний.
Та до порядку денного це питання так і не потрапило. За проголосувало 20 депутатів.
Ми прекрасно розуміємо, що це позиція партії регіонів, і ми прекрасно розуміємо, що черкаська влада, яка уособлює собою чи в собі партію регіонів, Тому їхня позиція мені зрозуміла. Якщо такі звернення будуть приймати місцеві громади, починаючи від сіл, районів, областей, це буде впливати суттєво на рішення Верховної Ради, і таким чином ми знизу будемо давити на депутатський корпус Верховної Ради.
Коли депутати перейшли до формування порядку денного, у своїх лавах раптово помітили сторонню людину.
Сесії.
На місці Льошенка сидить постороння людина.
То він визначений регламентом обласної ради. Пропонується перерву зробити через 2 години роботи на 20 хвилин. Заперечень немає? Немає. Дякую.
Валерій Петрович, ну то давайте якось. Ну сидить людина.
Я знаю, що то наш депутат.
Потому сесія продовжилася далі. Світлана Пічугіна, Василь Саєнко, ВІККА Новини.